Всім привіт! Я рада вітати вас на каналі Imagination, мене звуть Ірина, і сьогодні хочу розповісти вам про книги в жанрі фантастики, які виходили з 1900 по 1910 рік.
Deck the halls with boughs of holly, fa la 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 la. 'Tis the season to be jolly, fa la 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 la.
Я тут дуже довго думала і думала, яке б це таке цікавесеньке відео відзняти, щоб було цікаво і вам його <laughs> переглядати, і мені до нього готуватися, щоб я прочитала і знайшла для себе щось нове. І ось тут я така собі подумала, а ось новиночки в жанрі там фантастики та в будь-якому жанрі, в якому зараз виходять книги, ми помічаємо дуже швидко. І завжди хочемо саме якусь новиночку, яка ось-ось була написана, хочемо її прочитати, щоб знати, що там і як. А ось про книги, які були видані багато років тому, ми забуваємо, хоча вони є теж крутими і є неймовірно чудовими. Я повністю можу вам це підтвердити, тому що, готуючись до цього відео, я перечитала велику кількість інформації про ці книги і їхні анотації, взагалі історії їхніх створень. Це було чудово і дуже круто, і хочу цим поділитись з вами. Але хочу одразу роз'яснити і пояснити, що це буде за такий проект відео, тому що ви розумієте, що це з 1900 по 1910 рік, тобто до 2018-2019 ще досить далеко. Але ви не переживайте, все буде добре, <laughs> і я буду розповідати в таких відео кожного разу про книги в межах певного десятиліття. Тобто наступне відео вже буде з 1911 по 1920 рік. Книги в жанрі фантастики, так? Чому саме жанр фантастики? Тому що він мене найбільше цікавить і, чому я буду там в якомусь іншому жанрі, який мене не, наприклад, про нонфікшн, <laughs> який я не особливо читаю, так, це буде не цікаво для мене особисто, і, відповідно, воно буде, напевно, не так цікаво і переглядати вам. Тому саме жанр фантастики. Також хочу розповісти вам свою геніальну ідею. Останнє відео, 13-те, яке вийде, воно буде об'єднувати в собі всі 12 попередніх відео. Хочу його створити в стилі, знаєте, як там були 2 роки тому дуже популярні відео 100 років жіночої краси або там 100 років моди в весільних платтях. І в цьому відео показувалися там, наприклад, весільні плаття там того чи іншого десятиліття, і мені особисто такі відео подобались, і я вирішила, а чому б не зробити таке з книгою? Тому давайте під кожним відео я буду залишати посилання на голосування в групі «ВРАЖЕННЯ UA».
Там буде перелік всіх книг, які я сьогодні назву, і ви зможете проголосувати за будь-яку, яка вам найбільше сподобалась і яка вам здається знаковою цього десятиліття. А також вверху ви зараз можете спостерігати, випливає таке посилання на голосування в самому Ютубі. Якщо вам так зручно, то голосуйте тут. І на початку наступного відео, це буде через тиждень, я скажу, яка книга стала для вас знаковою цього десятиліття, і так з кожним наступним відео буду це оголошувати. А потім об'єднаю це все в одне головне єдине відео. І сподіваюсь, це буде круто. Як мінімум, в моїй голові це виглядає дуже і дуже круто. Одразу хочу вас попередити, що вам необхідно заварити собі чай або зробити какао, тому що це відео буде довжелезним. Я чомусь так думаю, хоча буду намагатись говорити лаконічно і дуже швидко. І книга 1900 року Лімана-Френка Баумана «Дивовижний чарівник з країни Оз». Не буду дуже багато розповідати про цю книгу, тому що багато хто з вас бачив екранізацію, можливо, навіть читав саму книгу. В загальному про ті книги, про які ми вже з вами знаємо, чули, бачили фільми, я не буду багато розповідати, буду концентрувати свою увагу більше на тих книгах, про які я особисто взагалі нічого не чула, і, можливо, ви також. Наступна книга Бредфорда Пека – це «Всесвітній універмаг», і мені неймовірно сильно сподобався сам сюжет, тому що головний герой засинає в 1899 році, а прокидається в 1925-му, і, звичайно, весь світ змінився. Зовсім не такий, який він був колись там в 1899-му, звичайно. І як ви можете підозрювати, все почало підпорядковуватись під правила універмагу, тобто менші якісь підрозділи підприємств були викуплені більшими, стали такими величезними конгломератами. Навіть вулиці почали бути побудовані, самі вулиці, будівлі побудованими так, як в універмазі, з різними стрілочками, куди вам потрібно пройти і що ви там знайдете. Також все суспільство підкоряється вченню Христа і іншим правилам, які застосовувалися на той час в універмагах. Це настільки з одного боку смішно, з іншого боку цікаво, <laughs> як взагалі все суспільство змогло так підпорядкуватись під певні правила і чому? Чому це взагалі сталося? Мене особисто книга зацікавила, а як вона вам? Одразу хочу попередити, що в цьому відео буде дуже багато Герберта Веллса. Дуже багато Герберта Веллса. Навіть тоді, коли майже ніхто нічого не видавав певних років, Герберт Веллс щось та й видавав. В 1901 році він видав свою книгу «Перша людина на місяці». Там він розповідає про вченого, який є невдахою, і про багатія, який вирішив полетіти на місяць. Так ось, вони двоє полетіли на місяць і побачили, що він не такий пустинний, яким здавалося на перший погляд, а населений позаземною цивілізацією. Також цього року була видана книга Жуля Верна «Село у повітрі». В ній нам розповідається про двох любителів сафарі, які поїхали в Конго і потрапили у полон до неандертальців, які живуть у такому собі містечку на дереві, в селі на дереві. І там теж досить таки непогана, цікава розв'язка і зав'язка. 1902 рік. І знову Герберт Веллс радує нас своєю книгою, яка називається «Морська пані». В цій книзі нам розповідається про такого собі багатія, який відпочиває на пляжі, і тут бачить, що десь там, здається, дівчина тоне. І він такий собі неймовірно галантний і героїчний, вирішив, що він обов'язково врятує її. Так ось, він пливе за нею, виймає її на сушу, йому всі аплодують, радіють за нього, і він такий задоволений сам собою. Але тут в один момент він розуміє, що ту дівчину, яку він врятував, можливо, і не потрібно було рятувати, тому що в неї є хвіст, який схожий на хвіст русалки. В 1903 році Єжи Жулавський, польський письменник, видає свою першу книгу з місячної трилогії, яка називається «Срібна планета». Як ви вже зрозуміли, в той час про місяць було все ж таки досить багато <laughs> книг, і, на мою думку, взагалі це десятиліття можна прозвати такими собі експедиціями на місяць. Так ось, тут теж про експедицію на місяць, про те, що вчені вважають, що на затемненій частині супутника, можливо, є атмосфера, і вони хочуть це довести, адже якщо вона там є, то на ній можна ж таки проживати і людям. В цьому відео я також вам розповім і про другу частину з цієї трилогії, але без спойлерів. Саме ця книга була надрукована у Львові. Ну і куди ж без Брема Стокера? В 1903 році була видана його книга «Скарб семи зірок». В ній нам розповідається про намагання воскресити мумію Теру, стародавню мумію. До речі, ця книга не дуже сподобалась критикам, вони сказали, що це якісь дурниці і взагалі не варті того, щоб їх читати. І що вона, ця книга, не має ніякого підґрунтя, вона є нудною <laughs> і неправдивою. Одним словом, якось так. Але, звичайно, з плином часу ця книга набула певної популярності, дуже багато кому вона сподобалась, а також щодо певного історичного підґрунтя, так вона все ж таки його і має. Саме в 1903 році була знайдена мумія цариці Хатшепсут, і саме її історія дуже подібна до тої історії, яка описується в книзі Брема Стокера. В 1904 році Жуль Верн видає свою книгу «Володар світу».
І в ній нам розповідається про дивну гору, яка називається Орлине гніздо. І ні-ні-ні, це не про книгу <laughs> Андрія Гулкевича, звичайно, ні. Тут просто назви подібні. І люди говорять, що ця гора є неймовірно дивною взагалі. Там люди зникають і щось там відбувається. В цій книзі Жуль Верн повертає до життя певних своїх персонажів, в яких змінилося світобачення, тобто вони були в певних книгах позитивні, а тут стали досить таки негативні. І це неймовірно цікаво, як один персонаж зміг перейти з однієї сторони до іншої. В цей час італійський письменник Еміліо Сальгарі видає книгу «Діти повітря», в якій нам розповідається саме чомусь про російських полонених, яких рятує від страти фантастична літаюча машина. Ну і, звичайно, куди без Герберта Веллса. Цього року він видав книгу, в якій розповідається про експерименти над тваринами в якомусь селі, і ці експерименти проводили взагалі не вчені. І ці експерименти, відповідно, були неконтрольовані. Тварини виростали неймовірних розмірів, а потім в один момент просто розбіглись. І їх вже науковці піймали, дослідили і вирішили, а чому б нам не вживити цей ген, який робив тварин величезними людям? Ну і потім вже в нас розглядається подалі в книзі проблематика того, що гіганти, які були штучно виведені, хочуть добитися певних прав в суспільстві і воюють з аборигенами, тобто звичайного розміру людьми. Ну, звичайно, і в 1905 році не обійшлось без роману Веллса, який називається «Сучасна утопія». В ній нам розповідається про героя, який потрапив в утопічний світ. Також Герберт Веллс трішки натякає нам, як взагалі можна досягнути такої утопії. До речі, відслідковую і бачу, що саме цей автор трішки був зациклений на цій ідеї. В нього досить багато книг, які стосуються саме утопії і того, як можна її досягнути. А в 1906 році нас чекає джекпот, з'являються фантазійні казкові романи, наприклад, такий як «Пітер Пен» Джеймса Меттью Баррі, а також подорож Нільсона Гольгерсона з диким гусем шведської письменниці Сельми Лагерлеф. І в ній нам розповідається про те, як хлопчик зустрів гнома в себе в саду, висміяв його, і гном його, ну, так би мовити, покарав і зробив малесенького розміру. Але нашого головного героя це не зупинило, він дізнався, що його дикий гусь вирішив подорожувати, і він Пішов з ним так, полетіли вони разом поподорожувати собі по світу. Ну, а чому б і ні? І знову ж таки, вгадайте хто? Герберт Веллс і його книга «На дні комети». Чесно кажучи, мені захотілося прочитати цю книгу дуже сильно, тому що в ній розповідається саме про якісь взаємовідношення між людьми. Також розповідається про те, що, можливо, одним таким якимось помахом чарівної палички все може змінитися. Ну, давайте в загальному про сюжет. У нас є головний герой, який закоханий в дівчину, нічого незаконного, в дівчину, який закоханий в дівчину, він має свій маленький бізнес, але він не настільки престижний і успішний, як йому б хотілося. Але ця дівчина не розгубилася і знаходить собі багатенького нареченого. І цей наш головний герой вирішив, що ось якщо його зрадила так його кохана і взагалі весь світ зрадив, то він хоче їх знайти і вбити. Ну а чому? Чому б і ні взагалі-то? Ну чому б і ні? Але тут всюди по новинах і в газетах розповідається про таємничу комету, яка найближчим часом має пролітати повз землю біля землі. І саме в той момент, коли наш герой вирішив вбити тих поганців, які втекли від нього, і кохана його теж була такою поганою, ця комета пролітає, і все стає чудово. Люди перестають бути жадібними, злими, поганими. Все стає дуже гарним і приємним. І навіть наш головний герой починає жити з тими людьми, <laughs> яких хотів вбити. От відчуваєте потяг Герберта Уеллса до такої утопічності, ідеальності у відносинах в суспільстві? От я от відчуваю, і мені це насправді подобається. 1907 рік. І Джек Лондон радує нас книгою, яка називається «До Адама». В ній нам розповідається про чоловіка, який з дитинства бачить сновидіння. Живе цей чоловік в ХХ столітті, і бачить він сновидіння про первісну людину. Теж чоловіка, спочатку хлопчика, потім про юнака того самого і вже про дорослого чоловіка. Він бачить його відповідно так, як бачить це і той, про кого його <laughs> сновидіння, від першого лиця. І мене особисто насправді зацікавило те, наскільки це все є правдоподібним і чим, можливо, користувався автор, щоб описати побут, суспільство. Виявляється, що на той час те, як він все описував, було досить достовірно, але з плином часу ті факти перестали бути актуальними і все трішки змінилося. Але, як на мене, це неймовірно крута ідея описати первісну людину очима, чоловіка ХХ століття. І також виходить друга книга Френка Баумана «Озма з країни Оз». Стосовно 1908 року все досить важко. Я не знайшла жодної книги в жанрі фантастики. Якщо, можливо, ви знаєте якісь книги, саме цього року, пишіть внизу в коментарях, обов'язково зроблю якесь додаткове відео з додатковими книгами, які я, можливо, пропустила або не знайшла. Всі ми люди, і, звичайно, це нормально помилятись і, можливо, щось не знаходити. В 1909 році був виданий дуже специфічний і особливий твір Альфреда Кубіна «Це інший бік». Якщо чесно, прочитавши анотацію, я трішки зрозуміла, про що це. Прочитавши якісь тлумачення стосовно цієї книги, я взагалі заплуталась і повністю не зрозуміла, про що книга. Але що мене найбільше зацікавило і запам'яталось, це те, що цю книгу автор писав 3 місяці, ще один місяць готував ілюстрації для цієї книги, і в загальному ця книга теж розповідає нам про одного головного героя, якого певні його судження межують з божевіллям з одного боку, з іншого боку є неймовірно суб'єктивними, а ще з іншого боку є досить раціональними. І просто от такі книги хочеш прочитати, щоб зрозуміти взагалі, як воно все працює і що воно взагалі є. Якщо ви читали цю книгу, чули про цю книгу, можливо, хтось десь в університеті читав її, розбирав якось, пишіть внизу в коментарях, мені буде дуже цікаво прочитати думку людини, яка якось там професійно опрацьовувала цю книгу, тому що для мене ця книга залишається поки що загадкою. Також цього року світ побачив книгу французького автора Жозефа Роні старшого, яка називається «Боротьба за вогонь». Також тут розповідається про первісних людей, про певне плем'я і про вогонь, про те, наскільки він є важливим в їхньому суспільстві, в їхньому племені, просто життєво необхідним, про те, як відбувається боротьба, напади інших племен на них і як, на жаль, їхній вогонь був втрачений. І що вони далі роблять, тобто, як вони намагаються знайти цей вогонь, і все в такому стилі. Пошуки головних героїв, боротьба і навчання як еволюція. Це неймовірно цікаво, це дуже круто. Як ви можете помічати, вже декілька книг підряд я розповідаю про первісних людей. Це, напевно, от головні такі сюжети цього десятиліття – це дослідження первісних людей і подорожі на місяць. Ну і нарешті ми дійшли до 1910 року, і там нас порадував Єжи Жулавський продовженням своєї місячної трилогії, яка називається «Звитяжець». Не буду спойлерити, єдине, що скажу, що знову ж таки всі події відбуваються на місяць, і на цей місяць прилітає Месія.
Анотація взагалі до книги дуже чудова. Насправді не читайте Вікіпедію, якщо ви хочете читати ці книги, тому що там повністю розповідається про них від початку до кінця, але інтригуюче просто неймовірно. Ще один науково-фантастичний твір 1910 року – це «Блакитна небезпека» Моріса Реннера. В ній нам розповідається про те, як почали зникати люди, і потім їх знаходили якимось частинками, там, розчленованими, грубо говорячи, так. Я не буду спойлерити, тому що це теж дуже цікаво, але виявляється, що на висоті 15 тисяч метрів над рівнем моря живе така собі цивілізація, яка досліджує людей. І вона думає, що якщо людей <laughs> розчленувати, то їм не боляче. А чому саме? Ось це вже загадка. Також в 1910 році Жозеф Роні старший порадував нас книгою, яка називається «Загибель землі». В ній нам розповідається вже про кінцевий результат нашої людської життєдіяльності і що, можливо, може статися, якщо ми так бездумно будемо користуватися ресурсами нашої землі, забруднювати її, одним словом, не думати про майбутнє. Наша земля стає такою собі пустельною місциною, де майже неможливо існувати, і залишаються лише такі малесенькі угрупування людей, які живуть в великому планетарії, де ще якесь існування людини може бути реалізованим. Ну і закінчує цю підбірку готичний роман Гастона Леру «Привид опери». Я думаю, що дуже багато хто з вас бачив мюзикл 2004 року. В головних ролях там грає той самий актор, який дуже любить говорити Спарта, Джерар Батлер. <laughs> А також головною героїнею є Еммі Россум. Ви також можете її часом бачити в серіалі «Безсоромники». Хто очікує на те, щоб вийшов <laughs> наступний сезон, новий сезон, ставте плюсик внизу в коментарях, тому що я теж чекаю, поки всі серії вийдуть, потім буду, звичайно, дивитись. Але серіал є досить таки цікавим, кумедним, не знаю, мені подобається його переглядати. А на сьогодні у мене все. Сподіваюсь, це відео вам сподобалось, було для вас корисним, цікавим і взагалі ви не потратили цей час марно. Не забувайте про голосування. Для мене особисто це дуже важливо, побачити те, що ви переглянули відео і вам якісь книги та й сподобались, і для якогось певного результату, щоб можна було все це об'єднати потім в кінцевому відео, зробити щось гарне і чудове. І до наступних відео, мої милі книголюби!